Дорогі браття і сестри, сьогодні ми запрошуємо вас замислитися над однією з найсильніших історій, яку розповів нам Ісус Христос, притчею про доброго самарянина. Ця притча записана в Євангелії від Луки і є справжнім викликом для кожного з нас, хто називає себе християнином. Як часто ми задумуємося над тим, хто є нашим ближнім, чи завжди ми готові допомогти тим, хто потребує нашої підтримки, навіть якщо це людина, яку ми не знаємо, чи з якою у нас немає взагалі нічого спільного. Ісус Христос навчає нас через цю притчу, що істинна любов до ближнього не знає кордонів, вона не знає упереджень чи будь-яких виправдань. Це любов, яка виявляється в діях, а не лише у словах. Це милосердя, яке змушує зупинитися, простягнути руку і полегшити чужий біль. Сьогодні ми згадаємо цю натхненну історію і задумаємося над тим, як ми можемо стати справжніми послідовниками Христа у своєму житті. Друзі, не забувайте підтримувати наш канал «Віра та молитва». Підписуйтеся, ставте вподобайки та діліться цим відео з іншими. Нехай Слово Боже торкнеться ще більшої кількості сердець. Нехай Господь благословить вас і допоможе вам бути світлом у житті тих, хто з вами поруч. Притча про доброго самарянина. Одного разу до Ісуса підійшов книжник. Його очі горіли цікавістю, але в голосі звучала нотка самовпевненості. «Учителю, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус, поглянувши на нього з любов'ю, відповів також запитанням. «А що написано в законі? Як ти читаєш?» Книжник випростався, ніби бажаючи продемонструвати свої знання, і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем, усією душею, всією силою і всіма думками своїми, а ближнього свого як самого себе».
Ісус кивнув, усміхнувшись. Ти відповів правильно. Чини так, як написано, і будеш жити. Але книжник, не бажаючи залишитися без уваги, продовжив. А хто ж тоді мій ближній, учителю? Тоді Ісус Христос обернувся до присутніх і розповів цікаву притчу, яка глибоко запала в їхні серця. Один чоловік вирушив у дорогу з Єрусалима до Єрихона. Це був небезпечний шлях. Вузькі стежки, круті схили, місця, де легко могли сховатися розбійники. І раптом, під час подорожі, вони напали на нього. Як хижі звірі, вони вирвалися з укриття, побили його, забрали все до останнього та залишили лежати напівмертвого посеред дороги. Незабаром тією дорогою проходив священник. Чоловік, ледь притомний, почувши його кроки, подумав: ось, ось мій порятунок. Але священник, кинувши швидкий погляд, навіть не зупинився. Він відвів очі і перейшов на інший бік дороги. Трохи згодом наближався левіт, людина, яка мала служити в храмі Божому. Його кроки були чіткі, впевнені. Постраждалий зібрав усі сили і спробував слабо-слабо підняти руку. Але левіт лише на мить сповільнився, він подивився на пораненого, чомусь зітхнув і пішов собі далі. І ось з'явився ще один чоловік, самарянин, людина, яку юдеї часто вважали ворогом. Він ішов, спираючись на палицю і ведучи перед собою віслючка. Побачивши пораненого, самарянин зупинився, і його обличчя відразу сповнилося співчуттям. Він швидко кинув речі і наблизився до людини.
Самарянин нахилився, обережно торкнувся побитого тіла, перевірив рани, а потім, не вагаючись, дістав олію та вино, змастив усі рани і перев'язав їх своїм плащем. Він підняв цього чоловіка, ніби дитину, посадив на свого віслюка і повів до найближчого укриття. Всю ніч самарянин доглядав за ним, а наступного ранку він дістав із гаманця дві срібні монети і віддав власнику укриття. «Подбай про нього», – сказав він. «Якщо витратиш більше, я повернуся і усе, усе тобі відшкодую». Закінчивши цю притчу, Ісус звернувся до книжника. «Як ти думаєш, хто з цих трьох виявився ближнім до того, хто потрапив до рук розбійників?» Книжник, трохи розгублений і вражений від притчі, відповів: «Той, хто виявив до нього милосердя». Ісус подивився на нього, а потім промовив: «Іди і чини так само». Дорогі браття і сестри, уявіть себе на місці того пораненого чоловіка. Уявіть, як кожна хвилина в очікуванні допомоги здається вічністю. Як боляче і страшно бути в нужді, але залишатися постійно непоміченим. Тепер уявіть, як легко може змінитися чиєсь життя, якщо саме ви станете тим, хто простягне руку допомоги. Ця історія – це потужний заклик для кожного з нас. Ісус Христос нагадує нам: немає значення, хто стоїть перед вами – чужинець, друг чи навіть ворог. Якщо ця людина потребує вашого милосердя, станьте для неї ближнім. Браття і сестри, світ навколо нас сповнений людей, які чекають на нашу доброту. Часом це простий погляд, слово підтримки чи щира молитва, а часом це конкретний вчинок, який може змінити долю. Долю цієї людини і навіть вашу долю.
Давайте будемо всі як добрий самарянин. Нехай наші дії стануть проявом Божої любові, адже любов, яка не діє, залишається лише словами, а любов, яка виявляється у вчинках, є справжньою. Нехай Господь благословить вас і допоможе вам бути добрим самарянином у житті тих, хто навколо вас.